Backpack Battles – гра, яка несподівано для всіх стала популярна. Самі розробники були в шоці, вони постили там у нас тисячу онлайна типу грають, а у нас там п'ять тисяч гравців грають, а сьогодні ми побили рекорд шість тисяч гравців. І це тільки демо-версія гри, насправді тепер вже більше десяти тисяч гравців в онлайні, на піках близько п'ятнадцяти тисяч гравців. Це автобатлер, який поки що один із найкращих, в яких я грав. Які ми знаємо автобатлери? Це там Dota Underlord, там, або там шахмати League of Legends, або там багато, багато є автобатлерів на телефон. А, а це от новий автобатлер Backpack, де вам просто треба скласти рюкзак, але не так, як скласти рюкзак, а ще скласти рюкзак, щоб він був сильнішим, чим у вашого суперника. Отже, перейдемо, собственно, до перегляду гри. Е, все, що я пару ігор зіграв, все, що я можу вам розказати, зліва ваш рюкзак. Е, сюди ви можете закидувати всякі лутецькі. Лутецькі ви купуєте тут. Е, після кожного раунду у вас вам дають золото. Да, бачите, next round я получу плюс вісім золота. Е, і тут можна купляти всякі штучки, дрючки для, для себе. Отже, наприклад, я можу купити собі новий слот, щоб я міг щоб я міг е, щось докидувати. Ну і, наприклад, щит, да, щоб блочити damage. Або взяти за дві, можу таку штучку, а вона мені буде давати weapon е, damage плюс один, тобто мій меч буде дамажити чуть-чуть сильніше. І, е, наприклад, що? І у мене буде два голди, і за три голди ще один бананчик. А бананчик на початку гри він багато рішає, тому що на початку гри, в першій грі, ну, як я, як я замітив, е, хілка дуже сильно потрібна. Тому от так навіть, я не знаю, оце. От так, наприклад. І е, сам процес, нажимаєте Start Battle. І зараз просто буде сам fight. Fight можна як зупиняти, можна open log дивитись, що в нього грає, що в нього не грає. Ось в нього, бачите, теж weapon damage і якийсь грибочок. Але я тут маю вигравати, тому що в мене хілка більше. У мене два банани, і на початку гри я замітив, хіли рішають. Ось. Ну і далі ви докуповуєте до цього лута ще якийсь там шмот, наприклад, можна свинку взяти, і свинка буде давати мені плюс голди. Якщо ви бачили, от бачите, next round я получу дев'ять голди. Якщо я свинку закину, ось ще коли новий листочок коло цього, то за все рівно пише дев'ять голди, але я мав би получати більше, на одну голду більше буду получати від свинки, коротше. А, так, і щось ми кудись можемо ще морквинку поставити, вона теж у нас буде непогано нас бафати. Можемо от якось от так її закрутити. Бо так мені не вдасться, да, поставити, щоб вона між, між бананами була.
Бачите, вона бафає зірочки дає такі, бачите, один одному не дають. Мені в ідеалі треба поставити так морквинку, щоб вона була між бананами. Але я так, напевно. А хоча, отак. О, да, бачите, морквинка бафає один бананчик і другий бананчик. Ось, тобто тут ще важливо дуже правильно розподілити а, ваші, а, ваш лут. А, в грі поки що в демці є два персонажі, як ви бачите, та, та, така дівчинка з сокиру, ой, з косу і дівчинка з луком. Тут я можу програти, тому що тут ще dagger є, а у мене dagger не випало. У мене один меч. Хоча вона поставила меч, цей баф, вона не бафає. Коротше, можна подивитися лут. А, у неї якась помилка, я не знаю, що. Вона не знає, може, вона цей камінь неправильно поклала. То треба камінь цей розвертати, щоб камінь бафав. Бачите, камінь дає зірочку. Коли камінь дає зірочку, то, виходить, камінь бафає цей меч на плюс один damage. А у неї цей камінь не бафав ні dagger на плюс один damage, ні Wooden Sword на плюс один damage. Тобто він міг якось як поставити так, щоб бафати то і то. Ну, наприклад, паралельно цей меч так, камінь і цей dagger так, і гриб так. Тобто, отак. Ви розумієте, про що я маю на увазі. Ну, щось тут змилилося, і просто через це, скоріше за все, і програш. Тому що тут, ну, дванадцять демеджа. Може би вистачило дванадцять демеджа, якби цей камінь правильно поклала. Може би і вистачило. Тому так. Так, як ми тут назад, сюди, сюди. І от так граєте. О, получили ми десять голди, бачите, насправді, тому що свинка нам дала ще голди. От знову ж тут такий, знову ця штучка на, на damage. А, можна взяти ще отак баф, і можна е, знову ж таки штучку на damage взяти і також бафати цей меч. Тим більше мені нічого більше не падає. А, тут, якщо два, бачите, пише два з двох, то цей меч буде бафатися, можна реролити, от так за віник дергаєш, і можеш собі реролити а, лут, да, можеш собі реролити це все так, а я поставлю так, і ще візьму одну свинку, щоб, ну, золото потрібно. Тим більше на початку, дві свинки, це буде тупо топ. І от так, отак, отак граєш, так проходиш. Це реально цікава гра, де треба думати, де можна залипнути. Якщо ця гра ще вийде на телефоні, це рахуйте в стімі, тільки в неї там п'ятнадцять тисяч онлайна. Якщо вийде в телефоні, буде вообще. Ну, тут хороший, хороший я би мав програти, напевно. Тут у нього, бачите, руки, які правильно бафають, бафають меч і бафають dagger, який в ньому випав. Бачите, у мене дагера не було, мені dagger не випав. А, ну, у нього один heal, у мене два банана, може я через це виграю, але у мене меч один. Хоча меч бафнутий, звісно, але все рівно слабенько. А, руки дають на двадцять швидкості атаки, тобто ці предмети, тобто у його, ну, він швидше, коротше, на двадцять відсотків швидше він мене буде дамажити, да? Тобто, якщо я мечом б'ю раз його там дві секунди, да, cooldown один і чотири, то у нього cooldown менше має бути. Бачите, один сімнадцять в нього cooldown, хоча у нас мечі одинакові, тому що оце в нього руки бафають цей баф. Ну і свинка, понятно, бананчик, але він мене має, напевно, вбити, тому що в нього dagger на два і п'ять. Ну, непоганий dagger. Ну, типу, демеджа просто більше у нього. А в мене ніякого щита нема. Хіба мене завис... Хіба засивлять мене два банана і морква? Я не знаю, чи два банана і морква мене спасуть. Ну, щось мені виглядає, що ні. Ну, глянемо зараз, чи два банани сильніші, чим е, цей. Чим dagger і ці руки. Ну, виглядає, що банани мене непогано сивлять, насправді. На одному Х П витащив. На одному Х П. Ні, ну мене банани все-таки засили. Я кажу, на початку гри хавчик брати реально норм і темка. Так, тут ми прокачали наш weapon damage. Поки weapon damage якісь бафи дає, weapon gain to damage плюс два. Якщо я поставлю, як я розумію, один мечик тут, то цей меч буде дам, получати демеджа плюс два. Правильно? Тут, бачите, зірочка, типу два. Ось, о. Ну і тут я можу отак, може можна якусь броню купляти. Коротше, багато чого різного і прикольного. А, цікава, класна гра. А, на релізі не знаю, чи буде безкоштовна, але... Ну, я думаю, надію, що буде безкоштовно на релізі. Щось я би так хоч таке сподіваюсь. А, подивимося, що буде ще ново додаватися. Я думаю, будуть нові герої. Е, ну, тут я поки що можу вийти, це нічого страшного. Типу, я зможу продовжити. Бачите, тут рюкзак є, я зможу продовжити. Cancel Active Game Rating, Continue Game. Тобто я можу продовжити. І тут. Е, а, я не можу свічнути, бо я гру почав. Тобто я можу продовжити свою гру. Тут нема часу, да? Спокійно зможу свою гру продовжити. Ось і, в принципі, вся гра така. Але вона реально цікаво грається. Не знаю, якщо вам сподобалось, то я думаю, вам і сподобається грати. Безкоштовно можете в Steam спробувати Backpack Battles. Якщо вам сподобався цей огляд, буду дуже вдячний за вашу підписку, за вашу подобаєчку. Якщо б ми змогли набрати п'ятдесят подобайок, було б ще супер. Е, дякую за те, що подивилися. Я дуже вдячний за те, що ви зі мною. Не забувайте, у нас є і Twitch канал, де ми стрімимо кожен день і граємо цю гру також на стрімі. А також е, телеграм-канал, де всі анонси всього і відосів на YouTube, і на Twitch е, стрімів. Тому буду вдячний, якщо ви зафоловитесь і там, і там, і будете за мною слідкувати. Буду, буду дуже-дуже-дуже вам велике дякую. Дякую всім за перегляд. Побачимось вже в наступних відео. Наступне відео через два дня, думаю, вийде. Всім щасливо і па-па!